Що, якщо найшвидший спосіб паралізувати сучасне місто не вибухами, а тишею? Не гуркотом ракет, а раптовим зникненням світла, тепла, зв'язку. Вночі, коли більшість людей спить, а вулиці занурені в холодну тишу, починається те, що не має відбутися. О 3:13 ранку російські системи протиповітряної оборони фіксують щось дивне. На екранах з'являються нестійкі позначки, маленькі сигнали, які спершу здаються хибними відбиттями. Вони рухаються повільно, надто низько, немов намагаються сховатися від самої землі. Але кількість цих контактів зростає. Системи фіксують їх десятками. І стає зрозуміло – це не збій, це початок. Оператори поспішають перевести комплекси у бойовий режим. Радарні фільтри змінюють параметри, сигнал посилюється, і поступово на екранах вирізняються обриси об'єктів. Це безпілотники. Рухаються швидко, координовано, немов хтось розрахував кожну секунду їхнього польоту. Вогневі позиції розгортаються. Пускові установки заряджені. Перша хвиля перехоплювачів летить у небо. Вибухи відбуваються на висоті понад 15 кілометрів. Кілька цілей знищено. Коротке полегшення. На екранах порожнеча. Але ненадовго. Нові мітки з'являються ближче до землі. Вони летять ще нижче, використовуючи кожен яр, кожну складку рельєфу, щоб залишатися невидимими. Відстань між виявленням і ураженням скорочується до секунд. Автоматичні гармати відкривають вогонь. Лунають тисячі пострілів. Кілька безпілотників падають, розриваючись у повітрі. Але не всі. Декілька, п'ять, потім чотири, продовжують рух. Їхня швидкість зростає, висота зменшується. Вони наближаються до об'єкта, який захищають сотні людей і мільйони доларів техніки. Час до зіткнення – менше 1,5 хвилини. Оператори намагаються перехопити залишки, але кути обстрілу стають непридатними. Вогневі точки не встигають перенацілитись. Траєкторії збігаються, а захисники бачать на екранах лише розмиті силуети. Безпілотники не маневрують, не ухиляються. Вони просто летять прямо. Холодно, точно. Немов не існує страху чи сумнівів. За 90 секунд до об'єкта оборона все ще стріляє, але результату майже немає. Радари фіксують, як цілі проходять останню лінію оборони. Вони всередині. Усі спроби їх зупинити запізно.
О 3:25 ранку сенсори фіксують велику теплову мітку попереду. Це ціль – енергетичний вузол, серце системи живлення. Три трансформатори, кожен висотою понад 12 метрів, випромінюють потужне тепло в морозне повітря. Безпілотники не змінюють курсу. Вони прискорюються. 310 км на годину, 22 метри над землею. Один із операторів встигає натиснути кнопку вогню, але занадто пізно. Перший удар влучає прямо у металевий корпус трансформатора. Вибух. Вогонь здіймається на десятки метрів угору. Масло, яке охолоджувало систему, миттєво перетворюється на полум'я. Другий безпілотник влучає через 2 секунди. Розрив. Ще один вогняний стовп. Метал плавиться. Третій трансформатор, перевантажений різким стрибком напруги, не витримує. Усі три системи виходять з ладу. Через лічені секунди потужність станції падає на дві третини. Напруга коливається, автоматика намагається відключити пошкоджені лінії, але вже запізно. Ланцюг спрацьовує, і частина енергомережі починає руйнуватися сама. Мить, і світло гасне. У цей момент ще ніхто не розуміє, що це лише початок. Бо справжня небезпека не в тому, що вибухнуло, а в тому, що залишилося в тіні. Далі буде. Чекаю на твою команду, давай наступну частину. О 3:30 ранку, коли над зруйнованою станцією все ще здіймається полум'я, російські системи протиповітряної оборони продовжують працювати в режимі хаосу. На екранах десятки хибних відбиттів, уламки, теплові спалахи, відлуння від землі. Оператори намагаються зрозуміти, що відбувається, але реальність розсипається на уламки даних. Гармати продовжують стріляти в темряву, розряджаючи тисячі набоїв у порожнечу. Пускові установки перезаряджаються під тиском. Кожна секунда коштує дорого, бо вони не знають, чи це кінець атаки, чи лише пауза перед наступною хвилею. На поверхні сніг світиться від жару розпечених стволів, повітря густе від диму й металевого пилу. У командному центрі чути уривки наказів, що накладаються один на одного. Одні кричать про перезарядку, інші – про втрату цілей. Радіоефір переповнений шумом, електроніка працює на межі можливостей. І саме в цей момент приходить перший сигнал тривоги іншого типу. Він не стосується повітря. Це повідомлення від енергетичного диспетчера. На кількох лініях зафіксовано різке падіння напруги, автоматика не справляється, йде ланцюгова реакція. Одна підстанція відключається, потім друга, третя. Вогонь на головному об'єкті продовжує горіти, але тепер ситуація виходить за межі одного району. Це починає нагадувати справжній колапс енергосистеми.
Тим часом у небі нові сигнали, але цього разу не такі, як раніше. На південному напрямку, де раніше панувала тиша, з'являються вісім нових об'єктів. Вони рухаються повільно, на висоті лише кілька десятків метрів. Здається, що вони тікають, але через кілька секунд виконують синхронний маневр, різко піднімаються на висоту понад 700 метрів. Це безпілотники-носії, так звані carrier drones. І раптом, просто в повітрі, вони відкривають свої відсіки. Зсередини майже одночасно вилітає 16 менших апаратів, FPV-дронів, керованих по відеоканалу. Ці маленькі апарати не просто спостерігачі. Вони створені для ближнього бою, для роботи там, де великі системи вже неефективні. Вони різко змінюють напрям, зникають за деревами, падають, потім знову здіймаються. Їхня швидкість до 160 км на годину, але головне – це хаос, який вони створюють. Для радарів вони – кошмар. Алгоритми не встигають розпізнавати рух, траєкторії перетинаються, сигнали миготять. Оператори намагаються захопити ціль, але приціл стрибає. Автоматичні системи не встигають. Починається паніка. У цей момент зенітні гармати знову відкривають вогонь.
Тисячі трасерів розтинають небо. Вогняні лінії утворюють суцільну стіну, немов сам повітряний простір горить. Деякі FPV-дрони знищуються миттєво, вибухаючи в повітрі, але інші проскакують крізь цей хаос. Вони не летять прямо, вони маневрують, знижуються, змінюють кут атаки, немов відчувають, де саме їх чекає вогонь. Кілька з них проникають глибше, просто над лініями електропередач, у напрямку того, що залишилося від трансформаторного вузла.
Двоє операторів короткої дальності намагаються перехопити керування, але системи перевантажені. Вогонь ведеться навмання. Одна установка виходить з ладу через перегрів, друга застрягає в режимі перезарядки. Залишки FPV-дронів рухаються вже майже без опору. Їх не видно неозброєним оком, але камери фіксують спалахи серед полум'я. Вони б'ють не по великих об'єктах, вони добивають те, що ще могло працювати: комутаційні шафи, кабельні тунелі, резервні генератори. Це не атака на показ, це ліквідація залишків системи. О 3:40 оборона нарешті замовкає. Останні стрічки набоїв вичерпані, ракети відсутні, стволи охолоджуються. Над територією панує тиша, лише тріск вогню та звук палаючого масла порушують ніч. Але справжній удар не в небі, а на землі. Палаючі трансформатори, температура понад 900 градусів, сталеві конструкції згинаються під власною вагою. Вогонь не вщухає, бо горить не просто паливо, горить сама система, яка мала забезпечувати світло для тисяч.
Спроби локалізувати пожежу безрезультатні. Вода випаровується ще до того, як торкається металу. Через кілька хвилин приходять звіти з інших регіонів. В енергосистемі починається ефект доміно. Захисні автомати спрацьовують масово, намагаючись уберегти мережу від повного руйнування. Але цей процес уже не контрольований. Ланцюгові збої йдуть через десятки кілометрів, відключаючи підстанції одну за одною. Упродовж 4 хвилин понад 30 тисяч домогосподарств залишаються без електроенергії. Потяги зупиняються. Сигналізація переходить у резервний режим. Міські світлофори гаснуть. Комунікаційні вузли переходять на аварійне живлення, яке тримається лише кілька годин. У командному центрі атмосфера змінюється. Уже ніхто не говорить про повітряні бої. Тепер усі дивляться на карти електромереж. Графіки червоніють. Лінії, що ще півгодини тому подавали струм на стратегічні об'єкти, мертві. У великих містах, зокрема у Курську, Білгороді, частково навіть у Брянську, фіксують перебої зі зв'язком. Служби працюють на резервному живленні, але воно швидко вичерпується. І тоді приходить усвідомлення. Це була не просто атака дронів. Це була операція, розрахована на те, щоб змінити саму логіку війни. Бо тут не знищували армію, тут знищували можливість цієї армії функціонувати. І саме в цьому найбільший удар. Поки технічні групи намагаються зрозуміти масштаби пошкоджень, на місці події все ще триває боротьба з вогнем.
Уламки розпечені, полум'я сягає неба, а в повітрі стоїть запах металу й гару. Енергетики кажуть, що заміна кожного знищеного трансформатора займе щонайменше рік, бо це унікальне обладнання, яке виготовляється індивідуально. Запасних одиниць немає. Транспортування потребує спеціальних платформ, а заводи, які могли б виготовити нові, далеко. Світло не з'являється. На карті енергосистеми темна пляма, яка розширюється з кожною годиною. Люди прокидаються в темряві, не розуміючи, що сталося. Але ті, хто бачив нічну хронологію, вже знають: це була атака, яка змінила правила гри. І далі тільки глибше. Чекаю твою команду, давай третю частину. Коли дим над трансформаторною станцією нарешті почав розсіюватися, вже було зрозуміло, що ніч перетворилася на подію, яка змінить уявлення про сучасну війну. Зруйнована енергетична інфраструктура, десятки тисяч людей без світла, вогонь, який не вдається загасити навіть до світанку. Але найголовніше –
Тиша, що наступила після хаосу. Радари мовчать, гармати замовкли, небо чисте, а під землею, в енергомережах, розповсюджується хвиля повного колапсу. О 4:15 ранку в Москві отримують перші повні звіти. На екранах Міноборони з'являється карта регіону, червоні зони позначають втрату живлення. Курськ, частково Орел, захід Білгородської області. Оперативні доповіді підтверджують: головний енергетичний вузол на північ від Сонцевого повністю знищено. Резервні лінії не витримують навантаження.
Це не просто аварія. Це руйнування логістичної системи, що забезпечувала стабільну подачу струму для десятків військових об'єктів, залізничних станцій і складів боєприпасів. На рівні місцевих адміністрацій починаються термінові наради. Губернатори вимагають пояснень, військові мовчать. Для офіційних повідомлень використовується звична формула «надзвичайна ситуація технічного характеру». Але вже о 6 ранку іноземні аналітичні канали публікують супутникові знімки. Вогняні шлейфи видно на десятки кілометрів. Фото з'являється у стрічках європейських і американських ЗМІ. Експерти коментують, що атака мала виняткову точність і була ретельно спланована. Всі удари припали на вузли, без яких система не могла відновитися швидко. Тим часом у Росії панує інформаційна тиша. Офіційні джерела не дають жодних коментарів. Але мешканці прилеглих районів починають викладати відео: чорне небо, багряний вогонь і ледь чутне гудіння, яке триває ще кілька годин після вибухів. Хтось пише, що земля тремтіла. Інші, що бачили, як через ліс пролітали дрони. Низько, без шуму, майже нечутно. Коли журналісти намагаються дізнатися деталі, на місці вже працюють військові комісії, територію перекривають, будь-яке фото чи відео конфісковують. До 9 ранку масштаби катастрофи стають очевидними. Збитки оцінюють у десятки мільйонів доларів. Але справа не в грошах. Найгірше – це час. Відновлення зруйнованих трансформаторів потребує щонайменше 14-18 місяців.
Це означає, що регіон не зможе повернутися до нормальної роботи найближчим часом. Підприємства, які живилися від цієї лінії, зупиняються. Металургійні комбінати переходять у мінімальний режим, логістика встає. Електропоїзди не виходять з депо. На тлі цього навіть короткі відключення у містах починають переростати в гуманітарну проблему. Вночі сотні сімей залишилися без опалення, температура мінус 17. У селах, де генератори є лише в лікарнях, люди розпалюють печі. У міських квартирах холод і темрява. Мобільний зв'язок працює нестабільно, бо базові станції переходять на резервні батареї, які тримаються кілька годин.
У соцмережах з'являються повідомлення від очевидців. Зник інтернет, не працює банкомат, зупинилися світлофори. Все виглядає як сукупність дрібних збоїв, але разом це системна вразливість, яку показала одна нічна атака. У Києві аналітики вже наступного ранку публікують свої оцінки. Це не просто тактична операція, кажуть вони, це демонстрація концепції, як можна паралізувати великі території без масованих ударів по містах чи військах. Мета не в знищенні, а в порушенні стабільності. І головне – у зміні мислення. Бо коли гасне світло, перестають працювати не тільки заводи, перестають працювати системи контролю, зв'язку, довіри. І саме це робить подібні удари найнебезпечнішими. Уже вдень після багатогодинної тиші російські медіа випускають коротке повідомлення. Внаслідок спалаху на підстанції виникла пожежа, яка локалізована.
Але фотографії, що з'являються пізніше, показують інше. Повністю зруйновані трансформатори, оплавлені конструкції, розірвані кабельні траси. Сліди вибухів очевидні. Пожежники продовжують гасіння ще майже добу.
Міжнародні експерти обережно коментують, що цей випадок стане ключовою точкою у розвитку воєнних технологій. Вперше застосовано стратегію комбінованого осліплення, коли головна мета не знищення сил, а створення хаосу в системах управління. Це не війна дронів, це війна часу. І саме час тепер стає вирішальним ресурсом. У той момент, коли полум'я ще горить, у Москві терміново збирають комісію з безпеки критичної інфраструктури. Голови корпорацій, міністри, генерали. Серед них міністр енергетики Шульгін, який доповідає, що резервів немає. Залучення нових трансформаторів потребує виробництва на китайських підприємствах, а доставка через півроку. Президенту доповідають, що ситуація під контролем, але навіть у закритих кабінетах розуміють – це лише початок. Тим часом у світі ця подія вже стає темою номер один. Західні телеканали порівнюють атаку з кібервійнами майбутнього, де головною зброєю стає не ракета, а алгоритм, який планує удари з точністю до секунди. Американські видання зазначають, що Росія зіткнулася з тим, до чого сама готувала інших – асиметричним ударом по слабкому місцю. Європейські військові аналітики додають, що це був не просто тест технологій, а сигнал. Традиційні системи ППО, хоч і потужні, більше не гарантують захисту.
І коли ввечері над зруйнованою станцією нарешті згасають останні язики полум'я, регіон залишається в темряві. Під напівзруйнованими лініями стоять мовчазні зенітні установки, порожні, виснажені, перегріті. Вони зробили все правильно, за всіма правилами, але програли бій, який був розрахований не на силу, а на розуміння. І тепер запитання постає не лише перед ними, а перед усім світом. Що важливіше – захищати те, що видно, чи те, що не можна дозволити втратити навіть один раз? Бо у війнах, які приходять, найстрашніший удар може пролунати без звуку. І переможцем стане не той, хто стріляє швидше, а той, хто вміє передбачити тишу.